Я хочу. Зелені хочу.
Що це буде, Вероніка?
Дай семочки. Дай, будь ласка.
І то не смітити, бо то не культурно.
Знаю. Я
Так, справа серйозна.
А вам нравится з такою прическою ходити?
Ну а як же? Це ж, ви розумієте, не кожному козаку дозволяли чуб носити.
Треба було заслужити.
Ну, по-перше, козак мав бути битий в боях, добре знати козацьку науку, звичаї, традиції.
Але класно, така прическа.
Трохи характерництвом займатися.
Зачіска.
Тоді йому дозволяли чуба вистригати.
Знаєте, що таке характерництво? Хто знає? Мовчать. Розкажіть їм, що таке характерництво.
Були такі козаки, називались характерники. Це були такі козаки, які знали давні всякі методи навіювання. От ворог дивиться на них і не бачить. Дивиться на них, бачить, а там якийсь вовк сидить напроти нього. От. Або ще щось таке. От вони вміли таке щось вчудити.
Переміщатися в просторі.
Та, під водою ходити без повітря. Так, кулі відвертати.
О, давай на нас.
Так. От, до речі, інтернетом користуються всі?
Так.
От зайдіть в інтернеті, задайте Сашко Лірник. Запам'ятали? Сашко Лірник. Ліра. От. І подивіться там, послухайте казки його про козаків. О, яка краса!
Давай на відео знімемо.
Ну, бачите.
Ой,
Він з нами в похід на чайці ходив, до речі.
Біля нас на торгах був, біля цьому. На Андріївському узвозі ми були разом.
От.
Сусід Наталін був.
А, на старій квартирі ось на Салки сусід був.